Зараз виліз на Ірину Лукашенко і почав кричати про перемовини. Дивіться, ми самі вже розуміємо, що так як раніше лінія фронту вже не заморозки не буде. Ці вже починають просити про перемовини. Питаємо в карт. О, оці всі орковиродки, вони просять про перемовини, вже хочуть, лізуть, просяться, да? І це перше питання. А друге питання буде, чи будуть перемовини вже зараз? Чи кому вони треба зараз? Чи може нам треба вистояти цей період?
Чи потрібні перемовини зараз Україні? М, Да, нет, нам поки ці перемовини якраз і не потрібні. І ми боїмося, що нас винудять сісти за стол переговорів. Да, у нас є некоторі страхи. Мы боимся, що нас, ну, про это самое.
Мгм.
Нет, у нас есть еще, э, есть еще порох в пороховницах, да, и яйца в ягодицах, скажем так. Поэтому ми е, не готові до, до перемовин, ми не задоволені, потому що ті перемовини, що нам пред- ну, пропонують, нам пропонують, ну, опять-таки, по лінії розмежування зараз.
Мгм.
Нам це не цікаво, у нас свої є якісь, і ми не будемо ще сідати за перемовини.
Мгм.
Ще ні. Ще ні. М, Нет. Нет. Ні, ми ще будемо, у нас є ще що за- захищати. Я тобі скажу так. І ще що у наших, у нашого е, керівництва військового є ще плани.
Тобто є ще козиря, да?
Конечно.
Давайте. Тоді вони, ми, ми, друзі, я ще раз вас за, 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 закликаю донатити, бо коли ви донатите, ваша віра укріпляється в перемозі України. А я знаю, що Україна переможе, і ми і просто треба знати, що ви хочете далі. Хочете тут жити, яка вона має бути. Складайте плани, починайте щось робити. Лан, а оце, оце їхнє б- б- бажання все-таки перемовин, воно до чого доведе? От те, що Лука- Лукашенко кричить, та там ті кричать, що треба перемовини. До чого дойде їхня риторика? До чого воно призведе? Оце все. До, ну, все-таки нам не треба перемовини, але вони ж до чогось можуть дійти.
Вони будуть требувати остановки воєнних дій. Вони, прикинь, мені так нравится, чуваки напали і будуть требувати.
Мгм. Да.
Далі, і ще що вони будуть дуже надіятися на, ну, на якусь ситуацію повторення або повернути, скажімо, колесо фортуни в свій этот. Но вони, ну, бояться, що ми, ну, не захочемо. Ще що, вони бояться, що ми ще щось захопимо. Тобто вони, вони, вони ссуть, що ми підемо, підемо, і у нас буде, як той казав, і Томська, Омська, і Вашингтонська області, всі будуть наші.
Мгм. <laughs>
Знаєш, як в тому анекдоті. Ні, от прям вплоть до того, що вони будуть кому-то обращатися, до якоїсь світової спільноти, обращатися, щоб да, що а тепер ми, ми, каже, ну, типа, тихо, тихо, ша-ша-ша.
Типа зупиніть, да?
Так, воплі Росії до чого призведуть на нашій
М, По сухому залишку, реально.
політичній, да, кар'єрі? Чи ці, як його, ситуації, військово-політичній ситуації воплі Росії до чого приведуть? Ну, я тебе так скажу. Э, Запад буде очень-очень умеренно реагировать на це. Я би, я не бачу. То есть, які, да, вони будуть озабочені.
Озабоченість?
<laughs> Да, от. <clears throat> Чомусь вони будуть, е, будуть якісь розговори про все-таки про військову допомогу. От, нам, да, далі йти. Ем, та, ну, ні, нам будуть продовжувати давати ось, о, притом, якщо це не Америка, то якісь інші будуть щось продовжувати давати. Коротше, я тобі так скажу, нас по этому вирівняють, по, по зброї, по всяким, поняв, починають вирівнювати.
Да.
То есть, получается, у нас, е, ну, ми, ми не вис-, ну, у нас нічого не вистачає. Дивись, е, от я тобі так скажу, карта мира і карта повішеної, все отморозиться. То есть, вс- світ отморозиться, скаже, ну, ну, это очень грустно, конечно.
Ну.
Вот. Ну, будуть ось о, что-то говорить. э, Короче, одни разговоры, скажу тобі чесно. Одни разговоры, дійсно не бачу.
Я
От, будуть казати про некоторые, про надежду, що, может быть, действительно, мы имеем надежду, що ви будете разговаривать, но тайно буде вестись друга робота.
Мгм. Яка?
Нахрена нам це знати, яка хороша, для нас хороша.
А, боже, все. Добре, друзі, де б не були, поставили терміново лайк і підписались на мій канал, на канал Ланочки. Це дуже важливо. Більшість з вас донатить, більшість з вас підписані, які на- натискають дзвіночок, щоб побачити вчасно новесенькі відео. Ланочка, е, зараз, от прямо сьогодні, я, ну, попалась інформація, що з'явиться Південний фронт, що реально Україна щось зробить з Придністров'ям. Давайте так, чи з'явиться, чи почнуться військові дії між Україною і Придністров'ям?
Чи буде? Так, що буде делать Україна относительно Придністров'я?
Давайте.
Ні, ми поки що, ну, типа, держимо оборону, вот так от. Ми самі туди не ліземо.
Угу.
Но вони бачать якусь роботу з тої сторони. Странну. Поняв? Якусь підготовительну.
Ага.
Вот. Мы будем пытаться поддерживать дружеские отношения все равно. Вот.
Мгм.
У нас заканчуються з ними якісь, якісь фінансові е, договора чи ще щось. Ми їх будемо обмежувати. Притом обмежувати тайно, вслух це не буде говоритися. Да? Десь там якісь поползновення їх зупинили, там десь поползновення.
Мгм.
Ми захищаємось, але стримано захищаємось. Ми до них не поліземо. Давай подивимося, що со сторони Придніпров'я буде.
Давайте.
Придніпров'я.
Придністров'я.
Придністров'я, господи, Придніпров'я, Придністров'я. Я як ота тітка, я з неї ржала, а сама теж. А то помниш, ото совет ветера... ветеринаров, совет ветеринаров. Якась у Тіктокі, ну, баба з Росії, от її питають, вона хотіла сказати, що вона в совете ветеранів, а вона: "Я із совета ветеринаров, совета ветеринаров". Така,
<laughs> Комедія.
така є такий відосик, і вона така, знаєш, така трошки за мішка углом прибита.
Смішна.
Ото. От. Бачиш, як я розговорю, за мішка углом прибита, ти чуєш? За угла мішком прибита.
<chuckles> Ну ви ж поетеса, вам можна, це ж фігура фігура речі, як то кажуть.
Да, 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 да.
Фігура мови.
Так, хорошо, Придністров'я, що буде робити в сторону України?
Бо це ж Рашкина вотчина, як не крути.
Ну да, ну да. Я тобі хочу сказати, вони щось будуть заявляти, да, або якісь, ну, якісь такі будуть закиди нам говорити. Дальше, ми їм типа що-то должны. Ми їм що-то должны. Або вони бояться. Типа, якобы вони бояться і нас обмежують. Як той казав, превентивні меры, некоторые манипуляции. Притом ці маніпуляції по пятерке жезлов, це може бути так, що-то, знаєш, случайно кто-то залетів, да? Случайно на територію кто-то зайшов, случайно кто-то за это.
Бахнуло десь, да.
Дальше. Но я тебе так скажу, да, Рашка хотіла би открыть второй фронт, но вони о- уходять от этой идеи. То есть вони отказуються, вони немає, немає, немає їхнього заходу. Есть как бы э, разговоры якісь там, что-то где-то как-то, може, даже я тебе больше скажу, я даже ніде не побачила, щоб якісь там, знаєш, заходили, ну, ДРГшники, вот так от, я цього даже не можу сказати. М-м. То есть, но разговор був такий, да, і Рашка ожидає, що вони внедряться. А там є карта ухода от дьявола, то есть нет, вони не будуть.
Підуть.
А знаешь почему? Потому что когда Рашка, когда Рашка йшла типа як победитель, а-ля победитель, то всі були і по правилам, якщо б він оставався победителем, то і Білорусь, і Придністров'я должны були зайти.
Чо? Ну да.
А це Курщина, і ми обламали їм все. Так знаєш, як ото?
Да, але подивіться, який па- який парадокс, Лан.
Раз, і, і на І тепер вони тужаться, тужаться. Вони кажуть: "Так а що ж ти в тебе ж не стоїть? Що, я, що ми будемо робити? Ми пішли".
<laughs> Ну да, це ж така проблемка, ну таке П Т С Р, як то кажуть. Дорогі любесники, ставте лайк, я вас дуже люблю, всіх обіймаю.
Да-да-да.
Ланочка, було тут питання серед наших глядачів про сланцевий газ на Харківщині. Питаю, чи правда почали роз...
Які санкції? Подожди, які санкції?
сланцевий газ?
А, сланцевий газ.
Що на Харківщині почали вибуду- ви- ви- видобувати сланцевий газ? Я, по-перше, про це не чув, але треба спитати у карт. Чи почали на Харківщині видобувати сланцевий газ? І питання там звучало, чи там суш- чи це забруднить воду? Бо, бо найбільший міф, який, який був проти сланцевого газу, що він забруджує воду, її не буде, все, хана, капець, подохнем раніше времени.
Я вас умоляю, от ковіда не подохли, тут вони не, не, не пийте ту воду тоді, та й все, пийте з крана.
Давайте дивимося, сланцевий газ.
Фільтров, пийте з фільтров. Не пейте воду с унитаза, в унитазе есть зараза. Все, в чем проблема?
Да, ви не забувайте, що Лана поетеса, вона ж вірша з- приготувала.
Да. Так, давай, чи видобувають сланцевий газ на Харківщині?
Ну,
Ти знаєш, я тебе так хочу сказати. Ця інформація закрита, і про неї ми говорити не будемо.
ага.
Давай просто чи буде, ну тут, по крайней мере, карти говорять про те, що далі, чи, чи буде вообще просто сланцевий газ, чи він загрязняє воду, действительно.
Да. Да, давайте промовчимо. Да, які наслідки його робо- цього видобування.
Опасно. Я тебе так хочу сказати, во всьому мире є видобуток цього газу, десь іще він є, по крайней мере, за нашими межами. От, треба просто правильно працювати. Тобто є якісь определенні, що це, чи фільтра, чи ще щось таке.
Ну, то я зрозумів.
В роботі треба притримуватися якихось норм. Якщо ці норми притримувати, то нічого воно не забруднює. Все нормально. Ось. О. Все нормально, якщо. Єдине, що некоторі ось магнати, вони брешуть, що вони це, от тоді да, тоді є забруднення води, тоді вода стає погана.
Тобто, коротше, якщо дотримуватись всіх норм і правил, то реально плюс-мінус це нормально для держави. А це вигідно Україні?
Да, да.
Давайте подивимося, наскільки це резонно взагалі?
Чи вигідно Україні видобуток сланцевого газу? Чи вигідно Україні? Конечно, вигідно. У нас, кстати, я тебе хочу сказати, почнуться якісь магістралі тягнуться, то есть якесь його движення. Це ми не просто, от ми можемо відказатися, я так розумію, що є некоторые ожидания, якщо у нас до цього був російський газ, ми можемо від нього відказатися, від російського газу.
Да.
І,
Та наскільки я знаю, українського газу достатньо для нас взагалі повністю. Просто його там спеціально заморожують, його там щось блокують.
ну, не знаю, не знаю. Я тебе хочу сказати, і за ці в- родовища ще якась третя країна говорить, да, і, грубо говоря, і даже в некоторый сыр-бор начався, війна ця, да, тоже началась и из-за этого тоже.
Мгм.
Мгм.
Із-за цього теж, поняв?
А дивіться, те, що це ж син хан, це син Байдена прилітав в Україну і в компанії Бурісма, яка хотіла видобувати с- сланцевий газ, Хантер Байден. Він дуже цього хотів. Давайте спитаємо, надалі, чета Байденів, чета Байденів буде причу- причетна до, слан- до видобутку сланцевого газу в Україні?
Є якісь країни є. Так, м, надалі, чи чета Байдена буде причетна до видобутку сланцевого газу в Україні? Вони пропонують якісь хороші гроші вложити, але їх, об...
То звичайно, це серйозно.
їх, їх обмежать в цьому. Вони будуть незадоволені. Так, чого незадоволені? Потому что хоть нам и тяжело, но мы хотим делать це, ну, короче, есть карта м, немножечко то ли обмана, то ли непонимания, то ли вот такого.
Да.
То есть, н- ну, ми не хочемо чого-то, не, не від кого.
Ну, наші ж, у нас же є свої олігархи, понімаєте?
Да, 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 скорее всего, потому що тут немає, що это саме. Ні, ми не будемо, вообще в мене таке впечатление, що ми вообще ні з ким не будемо сотрудничать. Ми будемо питатися своїми силами це делать.
Ну, чесно кажучи, це, це закривання, краще співпрацювати на нормальних умовах з людьми, а не ховатися і не віддавати все олігархату.
Там.
Ланочка, друзі, ставимо лайк. А все, Ксенія, Ксенія. Ланочка, ви неймовірно чарівна. Діма, попроси, щоб вона начеклувала хоч пару позитивних новин на осінь для Херсону. Давайте подивимося.
Давай, по Херсону, позитивну осінь, осінь Херсону.
О, давайте осінь на Херсон. Щось хороше.
Осінь для Херсону. Яка вона буде для Херсону осінь? Яка буде? Ну що, я вам так хочу сказати. У окупантів міняється риторика.
Угу.
Там, там, де вони окуповані, вони перестають бути такими агресивними. Оказується, вони вміють уже хорошо розговаривати. От даже. Многі будуть боятися за свої якісь уже ті статки, які вони там успіли, поняли, позанімати.
Да.
От, вони будуть боятися якого, і ще що, вони, вони будуть дуже боятися людей, вони очень ссуть, що їм, їм почнуть, знаєш, як то кажуть, партизани хати палити.
Ну да, стрілять, стрілять в сраку з, під, з, з, з цих, е, з підвалів.
Да, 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 да. Чогось вони будуть сильно обмежені. От, і карта роботи говорить про те, що е, все, що вони не делають, у них, ну, не буде получатися. Вот так от. Про осінь.
Угу.
Так, для самих людей. Со сторони людей буде якесь, ну, якесь западло. От прям, прям от слово "западло" називається. Так, Херсонщина. Давай подивимося, це ми перейшли на окупантів, тому що вони.
Да, на, на наш Херсон, на український Херсон.
Да, що будуть, да, що будуть робити наші хлопці?
Херсонщина осінь. А карта бойов іде за територією, тобто не тут, за межами, там, де є вода. Це Крим, це Крим, скорее всего, там, де много води.
Мгм.
От, і там, де наступає искупление. То есть за територією, дві карти за територією. То есть, скорее всего, поняв, і ці отголоски, а ті ж починають такі, знаєш, як ото кажуть у нас е, в Кривому Розі м- мужики, очко жим-жим, надо що-то куда-то, вони ж понімають.
Мгм.
<laughs> Це все народні я не.
Давайте скажемо, під... вони починають підсикати. Ну-ну-ну.
Да, да, вони підсикають. От починається будь дальше. Наші що? У нас є несколько перемог і хороших новин для Херсонщини.
Дай Бог.
Вот, дальше, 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 дальше. Ну, дивіться, єдине що, єдине що, м, ми пока от прям от осінню-осінню, наверное, ближче до, ми, ми пока от, отходимо від цієї ситуації. Тобто ми військовими діями н- Херсонщину не повертаємо.
Мгм.
Починаються розмови, маніпуляції по поводу е, орків, типу «выходите» називається.
Мгм.
От, от я тобі хочу сказати, що це должно, да, повинна бути непогана ситуація, вже будуть говорити про це. М, Ці перемоги, які у нас будуть на той момент, вони вже будуть закладати основу для, ну, для нашої, так сказати, ну, для позитивної, для позитивних новин.
Ну, хотіли позитивного для Херсона.
Понятно?
Я думаю, що достатньо позитивно отримали.
Да, да, то есть работа ведеться, ну, понимаете, пойміть правильно, можна, я так понимаю, що, ну, я ж не експерт, да, именно військовий, но я так розумію, що якщо зайнятися визволенням Херсона, а не, а не Крима, ми можемо, ну, мати тільки, е, знаєш, як би тобі сказати, ну, таку е, часткову перемогу, да, туди-сюди, і пострадає населення.
Да.
А якщо ми забираємо Крим, а у нас іде робота по Криму непогана, то Херсонщина остається, то есть не розрушені села, не розрушені оці посілки.
Ну, тут наче вийшли.
Да, да, то есть вони просто вийдуть оттуда, вот о чем я.
Дай Бог. Е, Ланочка, сьогодні Галина Трохимчук пише мені про вас. Галина Яки- Яхимович. Діма, скажіть, будь ласка, Ланочці, що вона богиня. <laughs>
Яка? Яка, яка?
Що вона богиня.
Богиня, Боже, дякую, мені так приємно, мені така не.
Що Лана вже цвіте.